По-особливому відзначили свято введення в селі Красна Надвірнянського району. Там біля Краснянської ЗОШ відкрили майданчик зі штучним покриттям. На урочисту подію мешканці села чекали майже рік, адже ще в дві тисячі десятому звернулися до районної влади з проханням облаштувати таке поле для занять футболом. Основу під майданчик, каже директор школи Василь Стрембіцький, робили усім селом. Тож тепер тут гратиме сільська, шкільна та молодіжна футбольні команди.
Такі майданчики дають змогу проводити уроки на свіжому повітрі. Якщо є прекрасні погодні умови, на такому майданчику можуть займатися як малі діти, так і дорослі. На такому майданчику можна проводити і футбол, і волейбол, і гандбол.
Урочисту стрічку перерізали самі вихованці школи, які найбільше долучилися до створення майданчику. А от випробувати його доручили керівникам району та села. Саме вони забивали перші голи в новенькі ворота, адже виділили більше двохсот тисяч гривень на штучне покриття. Понад чотириста квадратів металевої сітки та цемент для облаштування основи під таке поле надав школі благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Даному закладу допомагає не вперше. Два роки тому в Краснянську ЗОШ меценати фонду закупили сто крісел для актового залу та меблевий інвентар. Цього разу вирішили підтримати спортивний дух краснянців.
Дуже є важливий для села, в першу чергу, тому що він саме село робить як одне ціле. Тобто люди приходять на майданчик і проводять тут час, граючи в футбол. І я думаю, що діти, які підростають, вони старших беруть приклад і так само будуть проводити час на цьому спортивному майданчику.
Мрію про майданчик вдалося втілити цього року. Наступного, запевнили керівники району, зусилля спрямують на добудову довгоочікуваного корпусу школи. За умови, якщо держава виділить на це гроші.